Екстраліга по-сумськи. В обласному центрі вперше відбувся турнір під назвою «Різдвяний кубок з футзалу». Протягом 3 днів у манежі Банківської академії тривали запеклі баталії серед чотирьох футзальних колективів з відомими іменами. Про все докладніше в нашому сюжеті. Вперше у Сумах вболівальникам випала нагода побачити усіх і одразу. А все тому, що на паркеті зустрілися представники футзальної екстраліги Луганський ЛТК та місцевий СумДУ, представник першої ліги України Роменський рятувальник та лідер вищого дивізіону Асоціації розвитку футзалу Сумщини команда «Технологія».
Основная задача этого турнира, конечно же, дать возможность подготовиться командам более существенным стартам, такие как Экстралига и чемпионат Украины. Ну и, конечно же, прийти в себя после праздников, после паузы, которая была в чемпионате.
Наставник луганчан каже, діями своїх підопічних після тривалої відпустки незадоволений, а от рівнем суперників навпаки. Адже саме через матчі з такими командами телефоністи зможуть скоріше набрати необхідний ігровий тонус.
Цей турнір ми розглядаємо як підготовку до нашої гри, тому що на кубок з Покровським. Справа в тому, що ми були 2 тижні відпуску. І тому десь завдання йде як підготовка до турніру, плюс закономірно виграти турнір.
Натомість керманич «Технології» свого задоволення від самого факту потрапляння у когорту найсильніших не приховував. Каже, гра проти луганчан була кращою для його команди на цьому турнірі, про що свідчить і рахунок на табло, де зафіксовано мінімальну поразку від іменитого суперника.
Для нас это было вообще как бы и предложение неожиданное. И сыграть с такими командами, как Луганск и выше СумДУ, это было, ну, большой аванс и, как сказать, большая неожиданность. И мы стараемся как-то оправдать надежды.
За підсумками трьох ігрових днів перемогу в турнірі і призову 1000 гривень здобули представники Луганської телефонної компанії. З двома перемогами в активі другу сходинку посів роменський рятувальник, СумДУ з двома поразками третій, а «Технологія» з нулем в графі очки замкнула четвірку. Кращим гравцем дебютного кубка став луганський голкіпер Юрій Савенко. Антон Проценко, Олександр Гордус. На часі. Спорт.